Всім привіт! Я, як завжди, кожного тижня приїжджаю до себе на дачу годувати своє господарство, спостерігати, як тут розвивається природа. двадцять друге грудня чи двадцять третє, я вже не пам'ятаю, <laughs> продовжують квітнути троянди. Лег-, легкий помах зими зовсім весь розтанув. І продовжують рости зимові гриб-, гриби. Ось такі гливи, зимові гриби продовжують свій рост. До речі, треба ще сходити буде зимою по новорічні опеньки. Це обов'язково. Якщо гливи продовжують свій розвиток, то новорічні опеньки зараз взагалі повинні бути як справжні товстунці осінні. Але мова зараз не про гриби. Раз вже я тут, то треба проводити якось свій час, час з користю. Я сьогодні наріжу живців із свого плюща. З'явилося багато замовників. У мене він цвів. Цієї осені він у мене цвів, тож, тож рослини, які будуть начеренковані, наживцьовані із цієї рослини, теж заквітнуть дуже-дуже скоро. Ріжу, ріжу живці, буду вкорінювати. Вкорінюється він дуже-дуже просто. Ось кожний, кожний вузлик може пускати коріння. Та тут, напевне, і видно, як він, цей плющ. Плющ, якщо він втрачає опору, то він перетворюється на почвопокривну рослину. Ось як тут. Зараз я підніму і можу показати. Так, іди отсюда. Давай даже ось на такому прикладі. Де ж тут його знайти, щоб видніше було. О! Ось тут уже, уже з'являються корінці. Тож мені його треба тільки наживч-, наживцювати і, роз-, і розтикати по, по окремих посудинах. Все. Далі плющ зробить сам всю роботу за мене. Ось такі. Тут, якщо придивитися, ось такі є пагани. Цей пагін уже ніяк не одірвати від дерева. І він весь покритий, покритий корінням, повітряним корінням. Він, він реально не відривається. Він начебто із грушею став одним цілим. Мене запитують, чи це не шкодить груші. Ні, цій груші вже нічого не зашкодить. А якби і була дуже цінна груша, то все одно деревам плющ нічим не шкодить. Він просто використовує їх як опору. Більше нічого, більше ні для чого. Це не ра-, не рослина-паразит, тому що багато хто бачить таке коріння, яке він проростає до опори і думав, все, паразит висмоктує г-, соки із бетонних заборів, із сухих стовбурів. Ні, він синтезує всі необхідні речовини сам своїм листям. Тож це не паразит, це просто ліана. Ось така рослина. Ну, а у мене Продовжується епопея із висадкою рожевої акації. Так, і ось тут поряд із вічно зеленими рослинами я кожного разу, як покажу бамбук, зазвичай запитують, розкажіть більше, чи не вимерзає, чи ви його не викопуєте, чи ви його не заносите, не переносите, не пересаджуєте, чи він тримає наші зими. Ось так. Я вже заморився писати. Наголошую ще раз, у мене е, штук п'ять відео на самому початку мого каналу, як тільки я ще починав його вести, він, правда, на російській мові, але вже, перепрошую, який є, такий є, я, я гадаю, що ви все, все ж таки зрозумієте. А тут зараз я кажу два слова, буквально не більше. Це бамбук жовто-жолобчатий. Він у мене був би вже висотою метрів з десять, аби не був з'їдений повністю нутріями. Жовто-жолобчатий бамбук, видно, що у нього жолобки ось тут ось жовті. Він кожен рік, кожен рік дає, дає, дає поросль вищу, ніж попередню. Він у мене був повністю з'їдений нутріями і відійшов від малес-, із малесенького корінця, який вони просто не знайшли у землі. Він у мене не замерзає, не вимерзає. У дуже-дуже сильні морози, коли мінус двадцять п'ять і сухо, може змерзнути надземна частина. Корінь взагалі ніяк не пошкоджується морозами. Якщо після жорсткої зими, така жорстока зима, що була мінус двадцять п'ять, мінус двадцять сім і без сніга, він змерзне, то навесні обов'язково коріння дасть багато-багато нових свічок. Так він буде трошечки менше, трошечки нижче, ніж попередній, але все-таки він, він відновиться. Оце ось таке, отаке з вимерзанням. А якщо ви дуже-дуже за нього переймаєтесь і не хочете, щоб він вимерзав, і хочете, щоб отримати там через п'ять-десять років такі свічки метрів на десять, і щоб були такі вудки, що можна будувати дім, тоді ми його отак от клонимо до землі і вкриваємо, як виноград. Але я цього вже давним-давно не роблю. Я, я зрозумів, що навіть якщо я захочу, тепер, як посадив бамбук, розстатися мені з ним буде вже не так просто. Отакі штуки про бамбук, все, що міг, розказав швиденько. А кому більш докладно цікаво почитати, подивитися, послухати, то, будь ласка, погортайте мої старі відео. Так, а я йду до лісу. Ось саме в таких місцях перспективно висаджувати медоноси. Ці ділянки вже років сімдесят-вісімдесят вирубуватись не будуть, а за цей час медоноси не тільки зможуть розростися, а ще й дати багатоплідне потомство. Тож на таких пустих ділянках саджати медоноси саме те.
От біля низини на ділянці зрубаного лісу, де чи то не посадили, щоб приховати кількість саджанців, чи то не прижилося. Немає дерев. А тут саме місце. Поруч, поруч із постійно з'їдаємим кленом татарським. Саме місце для акації рожевої та сумаха. Добре, що зараз такий час, пора року, що земля волога, та ще й тут піщана, що можна не носити з собою величезну лопату, а досить звичайної саперної лопатки. Та і самі медоноси можна зрізати якомога більше, адже все одно для таких медоносів, як акація та сумах, головне корені під землею, але не вершки над землею. Вершки над землею з весни підуть в рост і поназдоганяють навіть ті саджанці, якби ви двохметрові перли очі рогом у ліс і садили їх цілими, то це б вам просто не допомогло б нічим. Саджаю ось такі обрубочки, головне швиденько та багатенько. І вони нічим нічим не виділяються поміж звичайної сухої трави. Ось так. Не забувайте про бджіл, не забувайте про ліси, не забувайте про медоноси. Дякую всім за увагу та терпіння.